Вітаю! Розв'яжемо раціональне рівняння. Це рівняння, звернули увагу, має вигляд: лівій частині у нас сума двох раціональних дробів, правій частині раціональний дріб. Щоб розв'язати це рівняння, першим кроком ми повинні раціональний дріб, який знаходиться в правій частині, перенести в ліву частину. Але попередньо ми повинні в кожний з дробів знаменник розкласти на множники. Почнемо з першого дробу. В знаменнику записано 6х плюс 3. Можемо винести спільний множник 3. І так, перший дріб 3х плюс 5 в чисельнику. В знаменнику трійку виносимо спільний множник, в дужках залишається 2х плюс 1. Другий дріб. В чисельнику 1, в знаменнику 4х квадрат мінус 1. 4х квадрат – це квадрат 2х. Одиничка – це квадрат 1. Тобто ми маємо різницю квадратів. Розкладаємо на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. Тобто 2х мінус 1 множимо на 2х плюс 1. Переносимо дріб, змінюємо знак, чисельнику х, в знаменнику розкласти на множники в даному випадку не можна, ми переписуємо цей дріб 2х мінус 1 дорівнює 0. Тепер працюємо з лівої частини, треба знайти суму і різницю цих дробів. Вибираємо спільний знаменник. Спільний знаменник у нас повторюється множник, дивимось 2х мінус 1, 2х плюс 1, але у нас є ще трійка. Тобто спільний знаменник буде 3 множимо на 2х мінус 1 і на 2х плюс 1. Перший дріб, додатковий множник 2х мінус 1, другий дріб, додатковий множник 3, третій дріб, додатковий множник 3 помножити на 2х плюс 1. Виконуємо множення. Множимо многочлен на многочлен. 3х на 2х 6х в квадраті. 3х на мінус 1 мінус 3х. 5 на 2х плюс 10х. І 5 на мінус 1 мінус 5.
1 множимо на 3 плюс 3. Далі множимо, виконуємо множення, але звертаємо увагу, коли буду виконувати множення, результати треба знаки змінити, тому що перед дробом стоїть мінус. 3х множимо на 2х. Це у нас буде 6х квадрат, змінюємо знак, пишемо мінус 6х квадрат. 3х множимо на 1, 3х, змінюємо знак, мінус 3х дорівнює 0. Спрощуємо чисельник нашого дробу. Знаходимо подібні 6х квадрат мінус 6х квадрат. Взаємознищились. З іксами мінус 3х плюс 10х і мінус 3х. Якщо додати, маємо 4х. Тобто в чисельнику 4х і числа мінус 5 і плюс 3, мінус 2. Знаменник переписуємо в тому вигляді, яким він є. І цей дріб дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли дорівнює 0 тільки чисельник, а знаменник не дорівнює. І так записуємо ці дві умови. 4х мінус 2 дорівнює 0 і 3 помножене на 2х мінус 1, 2х плюс 1 не дорівнює 0. Перше рівняння, якщо його розв'язати, то х може дорівнювати тільки 0,5. Пишемо х дорівнює 0,5. Знаменник не дорівнює 0. Дивимось, 2х мінус 1 не дорівнює 0. Х не може дорівнювати числу 0,5 і х не дорівнює числу, якщо подивитись наступний множник, мінус 0,5. І так звернули увагу. Ми отримали єдиний розв'язок х дорівнює 0,5, але брати ми його не можемо, інакше знаменник перетвориться в 0. Тому в даному випадку розв'язків немає або коренів немає. Пишемо відповідь. Коренів немає.